Я не хочу писати віршів сумних про те, як живеться в ріднім краю. Я не хочу тлумачити кожному з них, за що я люблю країну мою. І дивно чути від знайомих людей, що з цієї країни потрібно тікати. Я не емігрант, я маю батьківщину, і я не боюся вголос сказати. Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.
У Львові на сцені Євромайдану депутати Львівської обласної ради на чолі з головою Петром Колодієм зачитали звернення до керівництва держави з вимогою підписати угоду про асоціацію з ЄС і відправити у відставку уряд Азарова. За дане звернення інсценізовано голосували депутати і учасники Євромайдану.
Хто за?
Я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю.
Слід відмітити, що ведуча сцени Софія Федина закликала політиків не вдаватися до політичної агітації. Нагадаємо, що у Львові продовжуються масштабні багатотисячні акції протесту студентської молоді, яка прагне європейського майбутнього для нашої країни.
Слава Україні! Героям слава! Україна!
Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, Свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.